Ця тендітна красуня підіймає більше своєї особистої ваги майже вдвічі. Вона займається пауерліфтингом лише рік. А чому от мені цей вид спорту? Ну, подобається. Чим? Та чим? Така хрупка, така вот тендітна, як? Ну, треба, треба ж виділятися якось. Вот я таким образом виділяюся серед інших. А серед подружок ніхто не може стільки взяти, як ви? Ні. А сама скільки віщі, 48. У свої 21 вже кандидат в майстри спорту, але на досягнутому зупинятися не збирається. На цьому я не зупинюся. Тобто зараз у мене є кандидат в майстри спорту. Хочу майстера. От ми будемо в марті їхати. Не, в апрелі, да? Там 12 апреля в Кривой Ров буду їхати і планую виконати майстера по жиму льожа. Тобто в двоєборі я кандидат, Ты когда начала заниматься этим видом спорта, какие-то изменения в себе заметила? Может быть, внутренние какие-то, ну, естественно, и физические. Что именно? Внешние. То есть, внешние изменения тела, рельефность тела. Ну, я и не была, конечно, полненькая, я, то есть, такой была, просто у меня ну, рельеф появился, подтянулась немножко. Ну, а так, я просто, ну, вообще спортом занимаюсь с детства, то есть, со школы еще, только играми спортивными. Волейбол, баскетбол, легка атлетика. Питаємо, чому на тренування йде знову та знову для повищення своїх результатів. То тобто, мене азарт такий, щоб повищати свої результати, улучшати. кандидата в майстри спорту отримала на змаганнях Кубок світу в Миколаєві. Тоді ж зайняла перше місце на тренуванні. Все за планом розповідає Євгенія Мосієнко. Тренування все по плану розписано. То тобто, есть там в один день я роблю жим і інші упражнення, которые підтримують. Во второй день я делаю становую тягу и те же упражнения, которые помогают увеличить результаты, ну и нагрузку дают. Определено, а після того, як я по програмі щось з я начинаю своє делать. Мільйони мріють про таку фігуру, як у неї, але вона прагне досконалості. Хоче трішечки набрати м'язової маси. Нині школярки не всі дивляться мультик «Вінкс» і одягаються в стилі чарівних метеликів. Знайомтеся, Наталія князева менше аніж за три місяці. Вона виконала перший дорослий розряд. Спочатку ой, спочатку ходили сюди мої батьки. потім вирішила я попробувати, спробувала. Так спочатку немножко підкачатися решила, а потім ми з Євгенієм Петровичем попробовали силовые силові. Мені очень понравилось, и хожу уже і два с половиной місяці. Очень мені здесь подобається. Хочу ну, заработать кандидата мастера спорту пока і все. Ну, у мене перший про захопленням ділиться своїми досягненнями. Тягу стану я 75 кг кілограмів на раз і присідання. 50 килограмм на раз. И жим, ну, 37,5. 40 еще не могу выжить. Собственный вес 40, 46 килограмм. Среди хлопцев Наталья почувает себя как своя. Ну, они, ну, вполне нормально. У нас, там, где я живу, у нас тоже есть, ну, типа, такого клуба. И они туда тоже ходят, но... Поэтому они меня понимают. Що відчуває дівчина на тренуванні? У мене маса позитива, коли я це все роблю. Ну як-то наша енергія прибавляється Після байпаса, і ну з великим удовольствием спорт займає не все життя Наталії. В школі вона навчається дуже добре. Обожнює музику, грає на фортепіано та гітарі. Отож, вкотре можемо впевнено заявити жінки, це не слабка стать, і наші героїні доказали це.